Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Дмитре, у вашій біографії було чимало матчів. Чи був такий, як оце з Кривим Рогом, коли до останньої секунди шанси на перемогу були в обох команд?
Шанси були в обох, але хто більше помилиться, так. А вже ж було багато ігор насамперед. Почну, хочу вшанувати наших бійців та бійчинь. Дякую їм, що боронять нашу країну. Ми, в свою чергу, намагаємося, щоб вони щось подивилися, коли відпочивають від своїх бойових буденностей. Але, я думаю, не такий баскетбол вони хочуть бачити, тож треба працювати. Все звелося до останніх рішень. У нас були погані рішення в нападі, в захисті у мене два неправильних рішення було. Втягнулися в кінцівку таку закінчення. Та програли. Вони влучили шалені. Водолазький, блін, класний кидок. Дякую. Дякую вам.
Ви були дуже близькі до подвійного успіху в цьому баблі. Чого не вистачило?
Не вистачило, напевно, досвіду доводити такі матчі. Не знаю, в цьому сезоні, я так розумію, що ми якраз цим і займаємося, цей досвід здобуваємо. Так само тут в Рівному ми не змогли завершити гру з Київбаскетом, завершити її треба було. Сьогодні так само ми відзахищалися, маємо плюс 4 і втрачаємо м'яч. Ну, типу, це, напевно, якраз і є досвід і вміння закривати матчі. Як мінімум, в таких ситуаціях потрібно зробити атаку. Ну і в кінці вже, коли, як то кажуть, була гра одного кидка, тут уже безпосередньо рішення гравців. І я думаю, що кожен із них, точніше, кожен, хто приймав це рішення, відповідно такого рішення, якщо він гравець якогось рівня, не повторить. Ну, так.
Ну, побажаємо успіху надалі.
Дякую.
Ви перемогли. Завдяки чому ви зуміли більше сконцентруватися?
По-перше, вітаю команду з двома поспіль перемогами, першими в цьому сезоні. Це був для нас як такий, знаєте, психологічний бар'єр. Ну, весь час 50%, 50%. Нарешті зробили ці дві перемоги поспіль. Перемогли за рахунок, не знаю, напевно, зараз перемагаємо за рахунок характеру, що маємо десь в якихось епізодах.
Тобто тренер тут не до чого, так?
Ні, ну, тренер у нас робить цей характер. Перемагаємо за рахунок того, що десь маємо яйця. І тому вважаю, що Перемогли сьогодні заслужено. Шкода тренера, ці дві гри, я думаю, що він ще більше посивів. Але я думаю, що він готовий цим жертвувати заради таких перемог.
Тренер ні до чого. Коротенький коментар.
Ну, Михайло майже все сказав.
Ні, не все.
Добре вигравати, добре вигравати двічі поспіль. Є запитання до гравців. Можливо, вчорашня перемога над господарями виснажила наші емоції. Не бачив я емоцій, і було дві чверті, які ми грали як на американських гірках. Так не можемо. Ми маємо тримати певний рівень і тоді бути розумними в нападі, в захисті, і тоді прийде результат. Я подякував хлопцям за цей bubble. Це круто. Дякую.
Бо ви зараз уже на третьому місці законно.
Да? Законно, добре. Якщо ми виконуємо те, що ми домовлялися, якщо ми даємо контакт супернику, якщо ми біжимо, то і є результат. А третє місце – це добре.
Добре, дякую.
Дякую.